Мене звати Пітер Паркер. Решту ви, напевно, знаєте. Я врятував місто, закохався, тоді знову врятував місто, і знову, і знову. Я герой коміксів, я на пластівцях, я випустив різдвяний альбом, і з мене зробили фігову цукерку. Але зараз не про мене. Уже ні.
Людина-павук. Прилітає раз на день, гоп шльоп у своїй масочці, сам собі господар. Я люблю тебе, Майлз.
Я знаю, тату.
Ти теж маєш сказати «я люблю тебе».
Тату, ти серйозно?
Я зачекаю.
Тату.
Тату, я люблю тебе.
Тату, я люблю тебе.
Дякую, прийнято.
Мене звати Майлз Моралес. Я єдиний і неповторний людина-павук. Принаймні, я так думав.
Чув про суперколайдер? Тобі сподобається.
Відкриваю інший вимір.
Ти як я.
Це неможливо.
Малий, дивись сюди. Ця фрішка – твій всесвіт. М'який, дивний, огидний. А ця смачна нормальна фрішка – мій всесвіт. Ти хочеш навчитися бути людиною-павуком?
Ти навчиш мене?
Це я можу. Спершу політаємо. Чудово!
Виходить!
Виходить! Двічі натискаєш, обрив, тоді знову снуєш.
Добре!
Сную!
Обрив?
Ти талант, снуєш?
Салют.
А ти ще хто?
Я Гвен Стейсі. Я з іншого всесвіту.
Скільки цих людей-павуків?
Добрий день!
Привіт!
Усе, мене вже не висадить ніщо.
Ще й як висадить.
Згодна. Треба швидко повернутися у наші всесвіти.
Бруклін завалиться! Моя родина живе у Брукліні.
Тихо, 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 тихо.
Майлз, що сталося?
Це місто тобі не належить. Воно моє.
Якщо я не знищу колайдер, у жодного з нас не залишиться дому, куди можна повернутися.
Те, що робить тебе іншим,
Уперед!
і робить тебе людиною-павуком.
Офіцере, я люблю вас.
Ха-ха, чекай, що?
Туди, туди! В інший бік, в інший, в інший!
У цьому всесвіті тварини розмовляють, бо я не хочу його налякати.